З 12 травня кияни можуть зареєструвати своїх собак у ЦНАПі по спрощеній процедурі. До речі, так, ось, кота теж можна зареєструвати, але не обов'язково. А ось собаку обов'язково. І ви мені написали дуже багато питань, на якій підставі взагалі ви повинні це робити. Де таке написано і хто таке сказав, що собак необхідно реєструвати. Тому що ніякого закону у цих новинах немає про це. Дивіться, за утримання незареєстрованих собак та привід таких собак в громадські місця передбачений штраф статтею 154 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Так що власники собак, go в ЦНАП або в Дію, дивіться, як воно це робиться. Щось там треба буде сплатити за цю послугу. Ну і знову ж таки для нашого суспільства чомусь це шок. У всіх інших країнах майже це норма життя. Як відноситесь до цього ви і чи маєте ви собаку, розкажіть, бо в мене котик, для мене це не обов'язково.